Доброго дня! Сьогодні ми поспілкуємося на тему гострий коронарний синдром. Про нього нам розповість моя колега, викладач невідкладної медичної допомоги та медсестринства педіатрії Львівського медичного фахового коледжу післядипломної освіти, лікар медицини невідкладних станів вищої категорії, а також інструктор Європейської ради реанімації Марія Блажівська. Хочу вам нагадати, що цей проект онлайн-навчання медсестер навикам серцево-легеневої реанімації в системі післядипломної освіти підтримує Європейський Союз за програмою «Дім Європи».
Усім доброго дня! Тема сьогоднішньої лекції – гострий коронарний синдром. Принципи надання першої медичної долікарської допомоги на догоспітальному етапі. Я постараюся доступно і стисло подати вам інформацію, яка базується на даних доказової медицини і є загально прийнятою у світі. Знання основних симптомів гострих станів дає можливість швидко розпізнавати постраждалих, яким потрібна допомога, а вміння надавати першу медичну долікарську допомогу, дотримуючись рекомендованих і юстованих алгоритмів, є досить актуальним в навчанні медсестер в системі післядипломної освіти. Метою нашого заняття є ознайомитися із поняттями та основними симптомами при гострому коронарному синдромі і навчитися надавати першу медичну долікарську допомогу. Серцево-судинні захворювання – найчастіша причина смерті в Україні та в світі. Ішемічна хвороба серця є одним з найбільш поширених серцево-судинних захворювань і характеризується високими показниками захворюваності та смертності. Більше семи мільйонів людей помирають щороку від ішемічної хвороби серця, що становить орієнтовно тринадцять відсотків всіх смертельних випадків. Кожен шостий чоловік і кожна сьома жінка в Європі помирає від інфаркту міокарда. За один рік у США госпіталізують близько двох мільйонів людей з проявами гострого коронарного синдрому, тридцять вісім відсотків з яких помирають до року. Отож, гострий коронарний синдром – це сукупність симптомів і ознак, на основі яких можна запідозрити гострий інфаркт міокарда або нестабільну стенокардію. Термін «гострий коронарний синдром» використовується при першому контакті з хворим, як попередній діагноз. Це складний симптомокомплекс, який ґрунтується на клінічних проявах, на даних електрокардіографічного дослідження і розвивається при гострій невідповідності потреб міокарда у кисні та його доставки внаслідок тромботичної обструкції до дев'яноста п'яти відсотків випадків або стійкого спазму.
до п'яти відсотків випадків коронарної артерії. Основним симптомом, який вказує на гострий коронарний синдром, є затяжний, понад двадцять хвилин ангінозний, стискаючий біль за грудиною у стані спокою. Тривалий біль відзначають у вісімдесяти відсотків пацієнтів, у той час як стенокардію, що вперше виникла або прогресує, у решта хворих двадцять відсотків. Типові клінічні симптоми гострого коронарного синдрому. Це відчуття здавлювання і важкості за грудиною, поява болю з ірадіацією у ліву руку, або шию, або щелепу, що можуть бути переривчастими, як правило, тривають кілька хвилин, або постійними. Ці скарги можуть супроводжуватися іншими симптомами, такими як підвищена пітливість, нудота, біль у животі, задишка і може бути непритомність. Проте нерідко зустрічаються і атипові прояви, такі як біль у ділянці епігастрію, диспепсія, пронизуючий біль у грудях, біль у грудях з появою задишки. Атипові скарги частіше спостерігаються у пацієнтів, вік яких понад сімдесят п'ять років, також у жінок та у пацієнтів, які мають супутню патологію, цукровий діабет, хронічну ниркову недостатність або деменцію. У цих випадках правильній діагностиці допомагає детально зібраний анамнез та отримана інформація про наявність ішемічної хвороби серця. Нестабільна стенокардія – це гостра ішемія міокарда, важкість і тривалість якої недостатня для розвитку некрозу міокарда. Як правило, вона виникає при звуженні вінцевих судин на п'ятдесят-сімдесят відсотків просвіту судини. У переважної більшості хворих при типовому варіанті стенокардії основними симптомами є дискомфорт або біль за грудиною, який триває не більше двадцяти хвилин. Біль виникає під час фізичного навантаження або під час емоційного стресу. І біль припиняється в стані спокою або після вживання нітрогліцерину. Інфаркт міокарда – це ураження, яке призводить до некрозу серцевого м'яза, викликане гострим порушенням його кровопостачання. Безпосередньою причиною розвитку гострого інфаркту міокарда є надрив атеросклеротичної бляшки із поступовим тромбуванням вінцевої судини із наступною її оклюзією. Термін гострий інфаркт міокарда відображає смерть кардіоміоцитів, спричинену тривалою ішемією.
Важливим фактором є час. Через брак належного кровопостачання та дефіцит кисню клітини серцевого м'яза піддаються певним пошкодженням, і ще деякий час ці зміни є зворотніми. Тому постраждалий має бути доправлений в спеціалізоване інфарктне відділення якомога швидше. Іноді це допомагає рятувати життя. Характерним клінічним проявом інфаркту міокарда є біль різного характеру: стискаючий, рідше пекучий, розриваючий, ріжучий, який частіше локалізується за грудиною, рідше у нижній третині грудини або в надчеревній ділянці. Часто він віддає у ліву руку, плече, лопатку, хребет, шию, нижню щелепу, вухо. Біль, як правило, носить хвилеподібний характер. Він то посилюється, то зменшується. Через деякий час знову повторюється і ще з більшою силою. Іноді больовий синдром характеризується лише одним тривалим інтенсивним нападом. Особливістю болю при гострому інфаркті міокарда є його виражене емоційне забарвлення. Проте не завжди біль при гострому інфаркті міокарда такий сильний, іноді він зовсім відсутній, особливо при повторних інфарктах та у пацієнтів, які мають супутню патологію – цукровий діабет. Типовий перебіг гострого інфаркту міокарда спостерігається приблизно у п'ятдесяти відсотків випадків. В іншої половини хворих спостерігаються нетипові форми гострого інфаркту міокарда. У декого біль нагадує хірургічну патологію, починається з болю в епігастрії та супроводжується нудотою і блювотою. Інколи бувають прояви аритмії, частий, нерівномірний пульс або навпаки дуже рідкий. Відчуття нестачі повітря. Хворий починає відчувати нестачу повітря, дихання може ставати переривчастим, виникає задишка. Інколи це має форму нападу позіхання. В такий спосіб легені намагаються отримати більше повітря. Постраждалому раптово бракує сил на прості фізичні дії. Слабкість може поєднуватися з відчуттям тривоги, раптового ознобу і посиленого потовиділення. Загальний стан може супроводжуватися нудотою, запамороченням. Диференціальну діагностику на догоспітальному етапі між нестабільною стенокардією та інфарктом міокарда провести можна тільки за наявності проведеного Е К Г-дослідження, і рішення про застосування медикаментозного лікування приймає лише лікар чи фельдшер після його інтерпретації. Порядок надання першої медичної долікарської допомоги при появі симптомів, характерних для розвитку інфаркту міокарда. Перше. Якомога швидше виявити постраждалого із проявами гострого коронарного синдрому.
Друге. Надавати допомогу на місці випадку, окрім ситуацій, коли місце є небезпечним. Третє. Припинити фізичні навантаження та при потребі заспокоїти постраждалого. Четверте. Надати йому зручного положення. Рекомендовано припідняти головний кілець тулуба та плечі, щоб зменшити кров'яний тиск. П'яте. Звільнити від стискаючого одягу. Забезпечити доступ свіжого повітря. Шосте. Викликати бригаду екстреної медичної допомоги. Пояснити диспетчеру причину виклику. Сьоме. Чітко зафіксувати, краще записати час початку нападу або час, коли ви виявили людину в такому стані, і передати цю інформацію бригаді екстреної медичної допомоги. Восьме. Розпитати постраждалого про можливі алергічні реакції на медикаменти, і в тому числі про прийом аспірину. Дев'яте. Якщо реакції відсутні, дати розжувати таблетку аспірину триста міліграмів. Він розріджує кров і зменшує ймовірність закупорення судини. Розжовування пришвидшить його дію. Десяте. Не застосовувати інших медичних препаратів до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Рутинне використання нітрогліцерину не має доказової бази на сьогоднішній день. Одинадцять. Спостерігайте за постраждалим. Підрахуйте частоту пульсу, кількість дихальних рухів за одну хвилину. Якщо є можливість, виміряйте артеріальний тиск, сатурацію за наявності пульсоксиметра. дванадцять. До приїзду медиків не залишати постраждалого, періодично проводити переоцінку стану. В цей час зібрати якомога більше інформації про перенесені раніше інфаркти та наявність ішемічної хвороби, також які медикаменти приймав постраждалий. тринадцять. При погіршенні стану, втраті свідомості перевести постраждалого у стабільне бокове безпечне положення. Згідно алгоритму, повторно зателефонувати сто три і повідомити про зміну стану диспетчера. чотирнадцять. Періодично проводити переоцінку стану постраждалого і діяти згідно настанов. Алгоритм переведення постраждалого у стабільне бокове безпечне положення продемонструємо. Дівчино, ви мене чуєте? Вам потрібна допомога? Підійдіть, будь ласка, до мене.
Добре.
один І, два І, три І, чотири І, п'ять І, шість І, сім І, вісім І, дев'ять І, десять. Вона дихає. Чотири дихальні рухи. Зателефонуйте, будь ласка, в швидку. Скажіть, що ми знаходимося на Липинського, п'ятдесят чотири. У нас дівчина віком двадцяти п'яти років, без свідомості, дихає.
Алло, швидка. Ми знаходимося на вулиці Липинського, п'ятдесят чотири. У нас дівчина двадцяти п'яти років, вона без свідомості, але дихає. Швидка буде через сім хвилин.
один І, два І, три І, чотири І, п'ять І, шість І, сім І, вісім І, дев'ять І, десять. Вона дихає. Чотири дихальних рухи. Усім дякую за увагу. Сподіваюся, що подана інформація виявиться для вас корисною. До наступних зустрічей!